На минулому уроці учні тренувалися в тому, як обґрунтовувати свою позицію, як аргументувати, будувати аргументацію. І ми рухаємося далі. І тепер вже будуть уроки, де учні зможуть застосувати свої навички і покращувати свої навички, аргументувати власну думку. Починається тема одинадцята, як завжди, з завдання на сьогодні. Як правило, його зачитує хтось з учнів. І входження в тему, вступна частина. Тут у нас є вірш Максима Рильського. І ми пропонуємо дітям прочитати ці, цей вірш, дати відповіді на запитання, чи знайома їм така, така ситуація, як, як, яку назву можна дати ситуації, яка описується в цьому вірші. І головне, які навички потрібні людям, які беруть участь в таких ситуаціях. В вірші описана така дискусійна ситуація. І от е, тут, тут дуже важлива ідея про навички. Е, бо є таке уявлення в нашому суспільстві, що обговорення, воно щось таке несерйозне, що будь-яке обго-, ми дуже часто обесцінюємо обговорення, і багато хто вважає, що нічого такого не потрібно вміти для того, щоб брати участь у обговоренні. Будь-яка людина може говорити. Е, Є ще думка про протиставлення обговорення якихось проблем і про дії. Дуже часто говорять, що треба не обговорювати, а діяти. Тут дуже важливо, щоб діти, працюючи в цьому розділі, щоб вони зрозуміли цю ідею, що обговорення, воно дуже важливо для існування людського суспільства. Обговорення вимагає певних навичок, можна навчатися ефективному обговоренню, і кожне обговорення має якусь мету. І діяти можливо тільки тоді, коли було е, зроблено перший крок. Перший крок – це обговорення. Тільки після обговорення якоїсь проблеми, яке дозволяє краще усвідомити цю проблему, яке дозволяє м, подивитися на те, які, яке є сприйняття цієї проблеми у різних категорій людей, яке дозволяє зібрати думки щодо вирішення цієї проблеми. Тільки після такого обговорення можна діяти. Тема одинадцята – це тема, коли ми опрацюємо такий вид обговорення, як дискусія. І після вступної частини короткої, ми знаємо, що ми витрачаємо на неї чотири, максимум п'ять хвилин, ми входимо в основну частину, пропонуючи дітям запитання, І вислуховуючи декілька відповідей, що таке дискусія, якою є мета публічної дискусії і які риси роблять таку дискусію ефективною. Ми пропонуємо дітям висловити свої думки з приводу цих трьох питань, вислуховуємо декілька і потім повертаємося до посібничка. Тут у нас є пам'ятка, і ми пропонуємо дітям порівняти свої думки, те, що були висловлені або не були ще, не встигли хтось, порівняти з тим, що пропонують експерти в цій пам'ятці. Тут дуже важливо, та, щоб діти звернули увагу на мету дискусії і на те, що саме роблять, роблять дискусію ефективною. Після роботи, після читання, можливо, вголос цієї пам'ятки, ми звертаємося до дітей з пропозицією запропонувати якісь правила, які можуть зробити дискусію ще більш ефективною. Витрачаємо на це загальне таке обговорення три-чотири хвилинки, не більше, і записуємо ті три-чотири правила, з якими погодилася більшість класу, можемо записати їх на дошці. Наступний фрагмент основної частини – це робота з текстом, з текстом про емігрантів. Ми пропонуємо дітям працювати в парах, вони читають цей невеличкий текст і в парах складають до нього запитання, які б відображали зміст цього тексту, його сутність, головну ідею і позиції, які в ньому представлені. Після невеличкої роботи з текстом вислуховуємо, як завжди, дві-три пари, які запитання були, можна відмічати, які були найбільш цікавими, найбільш влучними. І потім діти продовжують працювати в парах, але тепер ми пропонуємо їм скласти, сформулювати по два аргументи на захист тої чи іншої позиції, яка, які вони знайшли в цьому тексті про емігрантів. Коли діти вже мають якісь певні підготовлені аргументи, можемо вважати, що вони вже готові, зробили такий перший крок до того, щоб взяти участь в дискусії. І ми пропонуємо дітям п'ятнадцятихвилинну дискусію. Пропонуємо їм взяти участь в дискусії з питання, яке є у нас в посібнику. Емігранти – це люди, які скористалися правом на свободу вибору місця проживання, чи ті, хто втекли з власної країни. І ці п'ятнадцять хвилин – це є дуже важлива частина уроку. І тут дуже важливо, щоб вчитель все ж таки не втручався в процес, Щоб діти дискутували, дискутували самостійно і е, варто витримати, і ці п'ятнадцять хвилин е, краще мовчати. Е, буває таке, що е, після того, як е, декілька учнів висловилися, така виникає пауза, і всі мовчать. Е, можливо, тому що хтось не дуже готовий висловлюватися публічно, можливо, тому що е, хтось думає, що вже те, що він думав, було озвучено, по, по різним причинам. Е, знову ж таки, якщо виникла пауза, дайте можливість дітям е, самим м, якось е, в цій ситуації розібратися. Як правило, хтось з дітей починає щось говорити, чи запитувати, чи все ж таки висловлювати ще якусь думку. Буває, що ні. Якщо пауза занадто довга, ви можете висловити якусь думку, яка не обов'язково відображає ваше власне ставлення до проблеми, але є такою контроверсійною, яка може показати дітям якийсь інший аспект цієї проблеми. Висловлювайтесь коротко, так наче ви просто рядовий учасник дискусії, ні в коєму разі не нав'язуєте свою думку, просто спокійно її висловте і дайте знову можливість дітям продовжувати дискутувати. Коли час закінчився, п'ятнадцять хвилин, ви слідкували за часом, або ви можете домовитися з кимось з учнів, що він буде слідкувати за часом, ви закінчуєте дискусію, навіть якщо вона <laughs> здається тільки в розпалі. Якщо дискусія пішла іншим шляхом, наприклад, якщо діти говорять дуже активно, починають сперечатися, перебивати один одного, знову ж таки, деякий час постарайтеся втриматися від втручання. Ну, якщо буде дуже гаряче, то ви можете спокійно нагадати, повернути дітей, ще раз прочитати, наприклад, фрагмент тексту, там, де говориться про те, яка дискусія є ефективною. Угу. Намагайтеся не давати таких прямих порад, тим паче не наголошувати якимось таким серйозним голосом про те, що це не так і не, не так треба. Угу. Дайте можливість дітям самим зробити потім такі висновки. Коли п'ятнадцять хвилин закінчилося, цей фрагмент уроку, ця, ця частина уроку е, закінчується, і ми переходимо до наступної. Запропонуйте дітям проаналізувати дискусію, запитайте їх, чи вважають вони її ефективною для себе особисто і для групи, для класу в цілому. Е, у нас є е, такий аркуш е, оцінки дискусії в посібнику. Дайте час дітям після короткого обміну враженнями після дискусії, дайте час Подумати і поставити певну кількість балів в кожному розділі цього аркушу оцінки дискусії. Потім запропонуйте бажаючим висловитися, наскільки вони думають, можна оцінити активність учасників і чому вони так думають, наскільки балів можна глибину обговорення під час дискусії визначити і чому вони так думають, і від чого залежить глибина обговорення. Намагайтеся наштовхнути, якщо діти самі про це не говорять, їх на думку про те, що глибина обговорення вона залежить від того, наскільки обґрунтовані були ті думки, які висловлювали діти. Висловлювання протилежних поглядів, чи не говорили постійно про одне те саме, чи були представлені різні думки з питання, і нарешті дотримання культури дискусії. Діти дуже часто вони йдуть такими двома шляхами, з досвіду можу сказати. Перший шлях, коли вони дуже занижують оцінки, вони все намагаються сказати, що активності не було, бо тільки там три людини говорили, і глибини не було, бо не було аргументів, бо вони їх не помітили, і так далі. А другий шлях – це навпаки, все було добре, і активність була, незважаючи на те, що дві людини говорили, і глибина була, незважаючи на те, що не дуже чутно були, була аргументована позиція. Не коментуйте думки дітей, обов'язково знайдуться ті, які скажуть по-іншому, і дайте можливість дітям самим зробити висновки, наскільки дискусія була ефективною. Це, цей аналіз закінчує основну частину уроку і невеличкі, декілька хвилин, невеличка частинка – це рефлексія. На цьому уроці пропонуємо дітям уявний мікрофон, і вони, знову ж таки, за бажанням висловлюються, продовжує незакінчене речення. Для мене дискусія – це, для мене сьогодні дискусія – це, як правило, вони вже по-іншому трошки формулюють свої думки і можуть сказати, що вони додали до своїх уявлень про дискусію з того досвіду, який вони отримали, і в цілому з, з роботи на уроці. Як завжди, наприкінці зверніть увагу дітей на домашнє завдання і подякуйте дітям за ту роботу, яку вони зробили на уроці. А я дякую вам за увагу. До побачення! Не пропустіть наступні відеопоради, заходьте на нашу сторінку в Фейсбуці.